З 1467 року в Японії триває період провінцій, що ворогують. Смута почалася з суперечки за наслідування титулу сьогун і тривала 11 років. По завершенню сьогунат зберіг контроль виключно над провінцією Ямасіро. Інша частина країни була поділена поміж феодалами даймьо. Вони створили регіональну владу. Для контролю над територіями та васалами даймьо ввели свої місцеві закони. Настільки справедливі, що інколи покарання мало застосовуватися до обох сторін конфлікту. Влада прийшлася до смаку місцевим царькам, тож вони штампували закони і гризлися з сусідами. Так, справи цікаві, безсумнівно, але державу в цілому такий стан речей послаблював. Помітним гравцем стає великий Ода Нобунага. В 1560 році він розбиває 40-тисячне військо силами 2000 воїнів. Приголомшливо. Нобунага стрімко та зухвало йде до своєї головної мети життя – об'єднання роздрібненої Японії. Був новатором військової справи. Наприклад, використовує вогнепальну зброю на кшталт того, як це робили звичайні європейські мушкетери, тобто масовим залпом. До цього моменту в Японії вогнепальну зброю вважали зброєю одинака, а тому майже не використовували, бо тодішні рушниці були далекими від ідеалу, малоточними, і влучання будь-куди вимагало не тільки спритності, а й високої долі вдачі. А от із залпом справа інша. Просто гатиш в тому напрямку, щось да влучить. Нобунага продовжує свою переможну ходу. Він засновує цитадель на березі озера Біва. Там він будує замок Адзуті з кам'яними мурами, головна башта 36 метрів заввишки. Адзуті мав 6 поверхів надземних та один підземний. Цей замок став прототипом нового покоління фортець. В 1582 році Нобунага відправляє свого підлеглого Акеті Міцухіде з бойовим завданням на захід країни. Проте той зраджує Оду. 21 червня того ж року Акеті нападає на Нобунагу. І той, не маючи нагоди захиститися, робить собі сеппуку, тобто ритуальне самогубство через розрізання живота. Нобунага був на отстілічки близький до об'єднання держави. Сеппуку дуже болісне самогубство, а тому шанованим та поважним людям дозволялося послаблення. А саме, після того, як самогубець розрізав живота, його слуга, зазвичай дуже близька людина, відрубав голову господареві, позбавляючи страждань. Є свідчення, що Оді Нобуназі відтяв голову самурай Ясуке. В історію ця подія увійшла під назвою «Інцидент у монастирі Хоно», бо саме там підступний Акеті змусив Оду покінчити життя самогубством. Як ви здогадалися, сьогодні ми поговоримо не про Нобунагу. До Оди ми ще обов'язково повернемося в майбутньому ролику. Чесно кажучи, я просто боюся братися за цю тему, бо не розумію, як можу вкластися хоча б хвилин в 40. Тож сьогодні мова піде про першого і єдиного чорношкірого самурая в історії – Ясуке. Образ чорношкірого самурая посів значуще місце в сучасній культурі. І сьогодні ми спробуємо розібратися, через що довелося пройти Ясуке на шляху руйнування мовного, географічного та культурного бар'єрів. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
Раннє життя Ясуке геть оповите мороком, як і те, звідки насправді походив майбутній самурай. Згідно з книгою єзуїта Франсуа Сальє 1627 року, Ясуке походив із Мозамбіку, що у Південно-Східній Африці. Однак думка Сольє швидше була припущенням, оскільки Ясуке жив за півстоліття до написання книги. Проте така теорія цілком собі має місце бути, бо вважається, що більшість африканських рабів у Японії були вихідцями з Мозамбіку. До участі в історичних дискусіях долучилися і журналісти однієї японської телепередачі. Вони припустили, що Ясуке походив з народу Макуа, а його ім'я насправді було Ясуфе. Це інтерпретація популярного мозамбікського імені Ісуфо. Але їх розслідування не відповідало стандартам журналістського, ще й реальних доказів не надали. Тож нескладно зрозуміти, чого заповзятих істориків-журналістів не похвалили за такі неочікувані відкриття. Але скільки б теорій не наводили історики, найвірогідніша з них прозвучала з вуст дослідника Томаса Локлі, автора книги «Справжня історія африканського самурая». Згідно з нею, Ясуке був представником народу Сіді з Ефіопії. На користь цього припущення свідчить факт, що воїни Сіді були дуже організованими та вмілими, на відміну від інших народів Східної Африки. Не маючи за своїми плечима хоча б мінімальних навичок військового мистецтва, Ясуке навряд чи б зміг стати справним воїном на теренах феодальної Японії. Тож ця теорія здається цілком правдоподібною. Ясуке прибув до Японії 1579 року як слуга католицького священика і єзуїтського місіонера Алесандро Віліньяно, який неодноразово брав участь у місіях в Ост-Індії. Ясуке супроводжував пана Віліньяно під час поїздки до столиці в березні 1581 року для виконання духовних справ. І поява людини з незвичайним кольором шкіри стало центром уваги місцевих жителів. Варто зазначити, що Ясуке був далеко не першим чорношкірим в краях Японії. Але, звісно, далеко не кожна провінція могла похвалитися відвідуванням таких гостей. Тож люди збігалися та дерлися одне на одного, аби повитріщатися на чорну людину. Колоритний Ясуке привернув увагу військового діяча і полководця самурая Оди Нобунаги. У самурайському літописі «Записи про князя Нобунагу» згадується цікавий випадок. Коли Ясуке був представлений полководцю, той подумав, що шкіра африканця була пофарбована чорнилом. Він настільки був в цьому переконаний, що навіть особисто роздягнув чоловіка та намагався відмити його від бруду. Навіть боюся уявити, що думав в той момент Ясуке з приводу, чого його відмиває якийсь чоловік і що взагалі з цим робити. Африканець мав гігантський зріст за мірками японців, десь понад 180 сантиметрів, в той час, коли японці були 150-160 сантиметрів заввишки. Також Ясуке непогано володів японською, яку, здається, вивчив ще до прибуття в Японію. Ну і, звичайно, все це вкупі викликало в Нобунаги палаючий інтерес.
23 числа другого місяця чорний зброєносець прибув з християнських країн. Чоловік був здоровим та хорошим характером, і Нобунага похвалив силу Ясуке. Племінник Нобунаги дав йому суму грошей на цій першій зустрічі. Записи про князя Нобунагу. 14 травня Ясуке разом з Луїшем Фроїшем та іншими християнами відправляється в провінцію Етідзен. Там африканець та Ода Нобунага познайомилися ближче. Майстерне володіння японською мовою надало йому неоціненну перевагу. Нобунага з насолодою слухав оповіді про величні мандри по землях Індії та Африки, а також глибоко занурювався у національні особливості країни, звідки родом був Ясуке. А Ясуке розумів культурний код Японії, цікавився танцями та декламував у тензі. Це такі епічні твори на суахілі, від чого пан Ода захоплено плескав в долоні. У той же час Ясуке встигає познайомитися з місцевими полководцями, такими як Сібата Кацутуйо, Ода Хідекацу і Сібата Кацуїє. Поважні пани. Як я зазначив на початку ролику, історія Ясуке розгорнулася в часи періоду Сенгоку. Державність та єдність Японії під питанням та розсипається на шматки. Влада імператора та сьогунів, що мають це гарантувати, логічно, що також під питанням. Таким чином, подальші дії Оди можна розглядати в контексті цієї ситуації. А саме, попри сумніви з боку радників при палаці, шляхетний пан Нобунага робить чорношкірого іноземця самураєм, ще й своїм зброєносцем. Призначення іноземця до самурайських лав було просто немислимим. Це взагалі що таке? Однак пан Нобунага був високоповажною людиною, і хоч не хоч, але його дії були незаперечними. І дії цілком осмислені. Як згадувалося раніше, Ясуке відзначився своєю фізичною силою, яку описують все ті ж записи про князя Нобунагу як сила, що перевершувала силу 10 осіб. Інші хроніки довгими епітетами не кидаються. Вони характеризують самурая як розумну значну фігуру з ростом понад 6 футів. Хоча за теорією Локлі Ясуке вже був досвідченим воїном, він, імовірно, пройшов додаткове навчання бойовим мистецтвом, приєднавшись до армії Нобунаги. 29 червня 1575 року армія під керівництвом Нобунаги вщент розгромила супротивника – армію роду Такеди Кацуйорі. Виявилося, що Ода не помилився в своєму зброєносцеві, той в цій битві проявив свій військовий потенціал. Ясуке приєднався до Нобунаги вже в останні місяці об'єднуючої кампанії феодала. Пан Локлі, в свою чергу, описує це так. Його стратегія полягала в тому, щоб нав'язати мир силою зброї. Він був би щасливий знищити 10 тисяч людей, якби думав, що це сприятиме досягненню миру. Але, як ми вже знаємо, зрада Міцухіде завадила планам Нобунаги.
Акеті Міцухіде – вагома постать у японському політичному та військовому сегментах. Він був видатним військовим стратегом своєї епохи, васал Оди Нобунаги, і той цінував Акеті. Народився Акеті в 1528 році у провінції Міно. Можна сказати, що хлопчик ще з пелюшок носив при собі загострений меч, оскільки він народився у впливовій самурайській родині. Тож затягувати зі вступом до військових лав Акеті не став. Деякий час Міцухіде був підлеглим Асакуру Йосікаге, володаря провінції Етідзен. А у 1566 році Акеті був переведений на службу до Оди Нобунаги. Разом із Хосокавою Фудзітакою, васалом сьогуна Асіхаги Йосіакі, Міцухіде виконував роль дипломата-посередника між Нобунагою, сьогунатом і столичною аристократією. А ще, як заведено, кожен поважаючий себе генерал має збудувати собі замок. І Акеті збудував замок Сакамото в провінції Омі у 1571 році, де, власне, і виконував обов'язки управителя столиці. В травні 1582 року Міцухіде також отримав від Нобунаги посаду головного полководця столичного регіону Кінкі. Його власні володіння простиралися від західного Омі до північних кордонів провінції Тамба. Під командуванням Міцухіде перебували Хосокава Фудзітака, володар провінції Танго, Цуцуї Дзюнкей, володар провінції Ямато, та полководці Такаяма, Накагава й Ікеда з провінції Сетсу. Це все поважаємі пани свого часу. Ну, здавалося б, про такі щедроти від Нобунаги інші могли тільки мріяти. Які особисті рахунки могли виникнути в такому разі? Виявляється, що могли. І вночі на 21 червня 1582 року Міцухіде влаштував засідку на Нобунагу в Кіото, коли той готувався до битви проти роду Морі. Під командуванням Міцухіде перебували тисячі солдатів, тоді як Нобунагу супроводжували лише близько 30 осіб з його найближчого оточення, включно з Ясуке. Просто уявіть собі ці шанси – 13 тисяч солдатів проти 30 осіб. Рівень виживання нереальний. Причина зради Міцухіде – одна з найбільших загадок японської історії. Існує кілька наукових гіпотез, які пояснюють, що саме підштовхнуло Акеті Міцухіде до протесту. За найдоречнішою, Акеті, бувши відомим генералом Нобунаги, терпів зіпсованість його влади та марночасність вчинків. Ода не дотримувався старовинних японських обрядів, що глибоко тривожило Міцухіде. Та, ймовірно, прибуття чорношкірого іноземця та подальше назначення його до лав самураїв також стало каталізатором до виникнення подій, що обрушилися на голову великого Оди Нобунаги. Прагнення Нобунаги підкорити імператора, бажання ліквідувати сьогунат і головне позбавлення Акеті його володінь породило у нього гарячий рушій, щоб піднятися проти потужного сюзерена. Тобто вважається, що Акеті хотів покласти край деспотичному правлінню Нобунаги саме через особисті мотиви. За іншими припущеннями, Акеті був лише інструментом у руках найманих вбивць, що рвалися відправити Нобунагу в останню путь.
Серед них вказують на імператора, екс-сьогуна і спадкоємців Нобунаги Тойомоті Хідейосі та Токугави Ієясу. Якщо всерйоз розглядати версію найму Акеті, то замовника варто шукати посеред тих, хто мав грошики, аби винайняти найманих вбивць в кількості 13 тисяч. Саме стільки було воїнів під керівництвом Акеті Міцухіде. Як би то не було, правду про Міцухіде та його внутрішніх демонів ми навряд чи дізнаємося. Як завершилася та фатальна ніч для Нобунаги, ми вже знаємо. А що стосовно Ясуке? Про долю чорношкірого самурая після засідки відомо небагато. Кінець його історії, як і початок, укритий мороком. Є свідчення, що відтяту голову Нобунаги та його меч Ясуке за наказом Оди мав передати синові Нобунаги. За словами все того ж Локлі, Ясуке міг бути важко поранений і схоплений як один з останніх, хто вижив з найближчого оточення Нобунаги. Останній відомий запис про Ясуке описує, як воїни Міцухіде супроводжували його на місію єзуїтів. Локлі припускає, що Міцухіде пощадив Ясуке, щоб заручитися підтримкою місіонерів єзуїтів. Генерал-узурпатор Акеті Міцухіде не мав союзників, і, на його жаль, навіть сила Божа не змогла вберегти його від миттєвої кари. Тому 2 липня один із васалів Нобунаги, Тойомоті Хідейосі, переміг Міцухіде в битві при Ямадзакі, назавжди вписавши впливового Акеті Міцухіде в історію як 30-денного сьогуна. Ганьба! А сам Хідейосі став другим великим об'єднувачем Японії, об'єднавши всю країну до 1590 року. Історія Ясуке – це історія про мультикультурність та відкритість до іноземних впливів і їх наслідки. Погано це чи ні, ви у праві вирішувати самі. Можливо, хтось навіть захоче обговорити це в коментарях. Що почитати по темі? Вже згадуваного Томаса Локлі «Справжня історія африканського самурая». Що подивитися по темі? Netflix я терпіти не можу, але його аніме Ясуке згодиться. Також можна спробувати Афросамурай за одноіменною мангою Такасі Окадзакі. Культовість останнього тайтлу воістину феноменальна. В що пограти по темі? Тут нарешті все в порядку. Є Самурай Warriors, у якому можна відчути себе у шкірі відомих японських діячів. Пограти можна навіть за Оду Нобунагу. Також спробуйте Привід Цусіми для розуміння загальної культури середньовічної Японії та її естетики. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історіїізісторії. На зв'язку!